Рік був складний, безумовно, було мало прикольних навушників, так само було мало оглядів на нашому каналі. Ну, все ж таки, війна, пробачте, але ми над цим працюємо, в нас вже нова класна команда і як мінімум 4 відоси в місяць у нас буде. Але хто я такий, щоб залишати вас, дорогі глядачі, без топу навушників, точніше не топу, а напевно, навушників, які мені більше за все сподобалися в 2022 році. Ці моделі дійсно будуть актуальні і в 2022, і в 2023. До речі, велике вам дякую, наші глядачі, ви просто скарб якийсь. Всі роки, що ми працюємо на цьому каналі, ми досить маленька ніша, у нас небагато переглядів, але ви у нас є, ви у нас постійні, і ми вас дуже сильно цінуємо. Саме завдяки вам ми продовжуємо знімати прикольні відео. Але давайте поговоримо все ж таки про той самий топ. Що мені більше всього сподобалося і чому. Хто б що не казав, але Apple молодці, і вони знову зробили якусь міні-революцію. Майже не змінивши дизайн, вони випустили знову найкращий TWS для iPhone. До речі, багато хто в коментах пише, що TWS це неправильно, треба казати TWS. Друзі, а BWV ви кажете чи кажете BMW? Отож, давайте ми зупинимося на тому, що я буду називати TWS. Просто для того, щоб якось зберегти наш час. Доросле звучання, ідеальна зручність, прекрасний, але вже не краще, до речі, ANC, мікрофони і покращена автономність. Плюс це надійний продукт і буде працювати вірою і правдою безліч кількість років. Наприклад, мої AirPods Pro працюють вже рівно 3 роки, і я собі купив вже нові, а дружині віддав як другі навушники AirPods Pro, і вона по цей час користується, жодних проблем з ними нема. На мишу так собі тихенько з початку 22-го року вийшли Technics A800. Якщо хтось не знає, Technics – це підрозділ компанії Panasonic, який займається виключно хай-фаєм. Так ось вони вийшли і заткнули за пояс просто всі навушники, які були тоді на ринку. Прекрасний звук, ANC, зручність, 50 годин автономності і теплі спогади про крутий японський бренд. Зараз вони взагалі на піку актуальності, бо грають краще за Sony WH-1000XM5, які от нещодавно у нас вийшли на каналі, але при всьому цьому коштують дешевше. І там ще краща автономність. Це мій біль і моя любов у 2022 році, тому що я вирішив собі в один момент замінити свої AirPods Pro, і почалася оця весела історія. Спочатку під час тестів мені дуже зайшли Adidas ZNE 01 ANC. Це прекрасні навушники, крім назви, з класним звуком ANC, зручністю, захистом від вологи. Але я перестарався і дуже часто з ними ходив в душ, точніше кожного дня, і трошки їх Зруйнував, можна так сказати. Вони відправилися в сервіс, а на заміну я собі взяв Marshall Motif ANC. Це, в принципі, однакові наушники від одного бренду, робить їх Zound Industries, тільки там трошки покращене звучання. І от з Marshall Motif ANC у мене теж трапилася якась фігня. Я коли бігав, він просто правий наушник почав мене булькати, і я також віддав їх на сервіс. При всьому цьому я читав коменти в інтернеті, і ніхто, крім мене, таких кейсів не розказував. Всі з ними купалися, всі там мочили, все окей. У мене, як у оглядача цих девайсів, саме оце трапилося і саме з двома поспіль навушниками. Отож, я кажу про те, що вони прикольні, але от таке зі мною трапилося. І від себе хочу додати пару теплих слів про сервіс ITS, який працює разом з PORTATIV. Вони взагалі без ніяких проблем мені і замінили, і лагодять всі абсолютно навушники, з якими у мене відбуваються трабли. До речі, невеличкий екскурс в історію. Саме завдяки сервісу я і познайомився з портативом, тому що у мене дуже давно, років 7 чи 8 тому, зламалися навушники, я відніс PORTATIV, і у нас почалася бесіда. Тоді я працював в іншій компанії, також робив огляди, коротше, слово за слово. І ось у нас вже канал, на якому майже 30 тисяч підписників. Це небагато за всі ті роки, але ми ж знаємо, що ми дуже маленька ніша. Ми про звук. Про це не люблять говорити дуже голосно. І ви в мене можете запитати, чого ти їх закинув в топ, якщо вони зламалися. А я от відповідаю, що вони реально класні. І прекрасний звук, і зручність, і Adidas, і Marshall мені дуже сподобалися. Тож там вибір за вами, але от з поправкою на всю цю історію. Якесь дуже дивне відкриття з JBL Quantum TWS у мене було. Начебто звичайні TWS. Так, вони типу ігрові, мають в комплекті донгл для консолей, я особисто з ними постійно грав на Nintendo Switch. Але за 6 тисяч гривень я ще отримав прекрасний звук, зручність, нормальну автономність, невичурний зовнішній вигляд і класний мікрофон. І саме коли я щоденно користувався цією штукою, то зрозумів, що саме для мене то майже ідеальні навушники, бо і фільми подивитися, і в ігри пограти без затримки, і музику якісно послухати. Коротше, мені вони запам'яталися. Іноді так буває, да, щось стандартне запам'ятовується більше, ніж якийсь топчик. Але і про топчик також варто сказати, це Bose Quiet Comfort Earbuds другого покоління, скорочено QC Earbuds 2, які мені дуже сподобалися. Саме вони заткнули за пояс AirPods Pro 2 та Sony WF-1000XM4, по шумодаву, звісно. Також у них дуже м'який і універсальний звук, приємний дизайн і гарна автономність, не дивлячись на їх габарити. Ціна трохи кусається, є свої недоліки з тим кейсом, але ніхто не зробить так тихо, як ці Bose.
І якщо Bose заткнули всі TWS по ANC, по шумодаву, то Sony WH-1000XM5 заткнули всі великі навушники по шумодаву. Вони реально самі найкращі в світі по ANC. Також я відмітив зручність, новий класний і простий дизайн, класний кейс. Звучання, як на мене, стало гірше в порівнянні з минулим поколінням. Але так як вони роблять тихо, жодні великі лопухи вам не зроблять. Абсолютно випадково в кінці року я послухав Bang Olufsen BeoPlay EX і задумався, чому я їх до цього не слухав. Вони вийшли у 22-му році, це просто ідеальний наушник з ідеальним металічним кейсом, ідеальним зовнішнім виглядом. Виглядають вони, дивіться, як ось так, просто божественно. Вони ідеально грають, в них все от ідеально, як на мене, і не ідеально все з ціною. Вони дуже дорогі, я навіть не буду казати, скільки вони коштують, але вони ідеальні. Так, є, звісно, недоліки, про них я скажу в огляді. Ми, на жаль, не встигли в цьому році випустити по ним ще огляд, тому з початку 23-го року я випущу по BeoPlay EX огляд, там все більш детально розкажу, але вони просто мрія. І відкриттям року для мене стала компанія Soundcore. Я не кажу, що вона раніше випускала погані продукти, але були нюанси. А в цьому вони абсолютно зробили всі продукти еталонними. Ну, точніше, всі продукти, що я тестував. Ну, дивіться, Life 2 Neo – клас, X10 – клас, Note E – клас і Q45 – клас. Це все абсолютно круті навушники за адекватний прайс з усім просто таким, знаєте, нормальним і класним. Ви не пожалкуєте, якщо купите якусь з цих моделей. Отже, от така додаткова номінація від мене для компанії Soundcore. Вони молодці. Ось такий у нас вийшов 2022 рік. Він був абсолютно складним по всім фронтам, в прямому і переносному значенні, але все ж таки ми щось протестували, ми щось прослухали, і у 2023 ми будемо працювати ще більше, бо вже адаптувалися, як і вся Україна, працювати під час тривог, під час обстрілів. А перемога скоро, тому ми будемо працювати з цим натхненням ще більше і ще продуктивніше. Особисто від мене і від нашої команди бажаю всім нам перемоги, натхнення, сил, витримки, працьовитості і всього того, що нам зараз дуже потрібно. Так, наступний рік може бути ще складнішим, але повірте, все буде добре. Україну не злякати, і це вже розуміє абсолютно весь світ. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації. З новим 2023 роком.